Хочете основний парадокс України? От головний, а реально тупо парадокс. Я вам його назву. У нас багато чого є на папері є, а реально нема. Ну, наприклад, ввели закон про англійську мову. На папері все класно, підтримка іноземної мови, там туди-сюди, а реально нема. Ні фільмів англійською, ні телебачення англомовного, ні вивісок англійською мовою, нічого нема. На папері є, все класно, а нема нічого. Ввели українську мову, сертифікати, знання української мови, чиновників там і так далі. Запровадили нацкомісію, іспити здавати на комп'ютері, все по паперам класно. А роботи нема, тому що сертифікат, виявляється, коштує 300 баксів. Минулого року, <clears throat> позаминулого, навіть скандал був в одному з університетів, по 300 баксів сертифікати продавали, державні, про знання української мови. З англійськими сертифікатами точно так, тільки там прайс ще менший, 200 баксів. Далі. Інші законопроекти, маса, маса, як почитаєш там, проекти по національно-патріотичному вихованню, понаписували, все є, як виховувати, як працювати, все є. Дивишся, нема, нічого немає. Он, будь ласка, вже 30%, вчора була інформація, що 30% українців хочуть, щоб в школах вивчали російську мову як іноземну. Ну, я сподіваюся, що це як іноземну, ну, російську не вивчають в школах, але уявляєте собі? <clears throat> От вам частина молоді слухає реп серед Києва російський, коли їм зауваження роблять, вони агресують і так далі. Інша частина суспільства, от пан Богдан Бенюк сказав, треба брати там ета і шу-шу-шу за це. Що та сторона, це просто так хапаєшся за голову, думаєш, боже, друзі, що з вами відбувається? Згадуєш тільки фільм «Пропавша грамота». Люди, прокиньтесь, ви спите. Люди, прокиньтесь. Ні, не прокидаються. І ось тут, і отут ще одне, коли на папері є, а реально може не бути. Нардеп Веніславський, ви його знаєте, в нього такі були <clears throat> такі заяви, які трішки роздмухували людей. Законопроект зареєстрував. В Україні планують створити космічні сили Збройних сил України. <clears throat> Космічні сили. А у нас є космічна галузь, а її хтось дуже розвивав. А у нас університети не познищували, понаставлявши, де, навіть в столиці є університети, які очолюються людьми, які не то що далекі від космічної галузі, а взагалі від освіти далекі. Де просто дивні дуже люди, з дивно дуже організованою головою. Їм дали керувати університетами.
І вони керують, керують, да. Роблять вигляд, які вони менеджери великі, інтерв'ю Форбсам роздають. Кого ми дуримо? Знову на папері буде, а реально нічого не буде. Нещодавно одне міністерство взагалі насмішило, випустили наказ, а потім виявилося, що цей наказ поки виконувати не треба, бо ще нема підзаконних актів. Тобто на папері є, а реалізації немає. А тепер основний парадокс. У чиновників навпаки. У них на папері немає квартир, будинків, елітної нерухомості, золота, алмазів, закордонної елітної нерухомості. У них цього нічого немає. Але насправді є. І є дуже багато. Як копнеш, так живуть так, що вам і не снилось. І от парадокс, що у нас для важливих процесів є папери, але немає суті. А для них, які оці папери пишуть, на папері у них нема нічого, але все є. Бачите, як живемо? Дай Бог, щоб у нас були космічні сили. Але ж для цього потрібно не на папері їх розвивати, не законопроекти випускати, а готувати кадри, не займатися безкінечними реформами в освіті, які не дають нічого, крім як стресів для людей. Інвестувати в дослідження. Тільки не так, що ти отако за голову хапаєшся, думаєш, та на хіба мені ті кошти пройти оцю всю бюрократію, і ти наткнешся на якогось клерка, який роздає гроші не для потрібного в державі, а для потрібних людей. Для отих, у яких на папері нема нічого, а в них все є. В голові нема нічого, а на папері все є. Фейкові доктори наук, фейкові кандидати, доктори філософії, фейкове, половина фейкового. І тому у нас багато чого необхідного є тільки на папері. Тому що не можуть люди, у яких папери в порядку, а в голові нема нічого, реалізовувати важливе для держави. Не можуть. А їм спускають, що потрібно. А вони свої посади займають не тому, що в них в голові щось є, не тому, що вони етапи пройшли становлення, а тому, що оті люди, у яких на папері нема нічого, але насправді є дуже чого багато, змогли попросовувати на потрібні в державі посади своїх людей, синів, доньок, коханок, коханців, кум, сват, брат, свій, родич, односельчанин і так далі. Отак і живемо. Отак і живемо. Тому думаю, що космічні сили в Україні залишаться на папері. І до космосу їм буде дуже і дуже далеко. На жаль. На жаль, повторюю. На жаль. Але така реальність. Телеграм в описі цього каналу, Ютуб, підписуємось, лайкаємо, коментуємо, поширюємо відео, стаємо спонсорами каналу, щоб у нас також було і на папері, і в реальності. А для цього ми повинні бути разом. Підписуйтесь. Космічні сили.